Диверсія на залізниці у Польщі. За допомогою вибухівки пошкоджено залізничне сполучення на трасі, якою до України постачається зброя для Зе Се У. Акт тероризму прокоментував шеф Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула. Противник розпочав підготовку до війни. Він створює умови до проведення агресії на польській території. Про кремлівські операції у Польщі та про те, чи постачання зброї до України під загрозою, будемо говорити з нашим гостем, професором Білостоцького університету, експертом з питань оборони та безпеки, політологом Даніелем Бочковським. Пanie Danielu, witaję w studiu Ukraińskiego Fokusu.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Віслав Кукула говорить, що Польща знаходиться вже в передвоєнному стані. Що це означає?
Rosja po prostu uznała, że wyeliminowanie Polski jakiekolwiek polityczne, prowadzące do niepokojów społecznych, a dzisiaj widzimy, że już terroryzmu państwowego rosyjskiego, z czego Rosja jest bardzo znana od czasów bolszewickich, jest sposobem na rozbicie tej całej jedności Zachodu, jeżeli chodzi o pomoc.
Росія просто вирішила, що вибити Польщу будь-яким чином, чи з політичної точки зору, чи призвести до якихось суспільних неспокоїв, і Росія відома цим з більшовицьких часів, це спосіб, щоб розбити єдність Заходу, що стосується допомоги.
Że wyłączenie Polski zagwarantuje upadek reszty koalicji chętnych, no bo wiadomo, że bez Polski jako zwornika tego się nie da zrobić.
Виключення Польщі гарантує, на думку Росії, падіння решти коаліції охочих, тому що зрозуміло, що без Польщі неможливо було б це зробити.
I muszę przyznać, że agresja rosyjska, która jest stopniowana na kierunku Polski, no przeszła już do, do tego kierunku, który nazywamy już otwartym terroryzmem.
І я повинен визнати, що російська агресія, яка поступово відбувається на території Польщі, перейшла уже до такого напрямку, який ми вже називаємо відкритим тероризмом, бо це якраз так і є.
Bo to nie jest nic innego. Podpalenia już były rzeczą groźną.
Підпали вже були небезпечною річчю.
Natomiast no, w momencie, kiedy podkładamy ładunki wybuchowe pod tory kolejowe, po których jeżdżą pociągi, to mamy już otwarty akt terroryzmu państwowego.
Але в той момент, коли підкладаються вибухівка під колію, під рейки, якими їздять поїзди, то ми вже маємо справу з відкритими актами державного тероризму.
Zresztą, no niestety, tak jak mówiłem, Rosja jest z tego znana.
На жаль, ми знаємо, Росія відома цим.
To oznacza dla Polski wyzwanie jeszcze wyższe, jeżeli chodzi o stopień bezpieczeństwa.
Це означає для Польщі виклик ще більшою мірою, ніж рівень безпеки.
Teoretycznie, kiedy u nas są stopnie bezpieczeństwa cztery, to teoretycznie ten atak na tory kolejowe spełnia wymagania tego czwartego najwyższego stopnia zagrożenia terrorystycznego.
Теоретично, коли у нас є різні рівні небезпеки, чотири рівні, то теоретично ця атака на колію відповідає вимогам четвертого найвищого рівня загрози, небезпеки, терористичної небезпеки, оскільки ми маємо справу уже з відкритим ворогом, який проводить диверсії.
No, ponieważ mamy już otwartego wroga, który prowadzi dywersję. To znaczy dla nas, że zaczynamy powoli przypominać zaplecze Ukrainy.
Це означає для нас, що ми починаємо трохи нагадувати певний тил України, можливо, не такою сильною мірою, але коли ми дивимося на фотографії з України, там, де діяли російські диверсійні групи і способи пошкодження залізниці, то деякі фотографії, що стосуються способу знищення колій, подібні.
Nie na tym stopniu, ale jeśli popatrzymy na zdjęcia z Ukrainy, gdzie działały rosyjskie grupy dywersyjne i sposoby także uszkadzania stacji i linii kolejowych, to niektóre zdjęcia, jeżeli chodzi o sposób zniszczenia torów, są podobne.
Пане професоре, міни та вибухівку не підкладають якісь там аматори з телеграма, яких можна там звербувати до одноразової роботи. Е, Це про професіоналізм теж свідчить розташування місце, де це, ту вибухівку закладено. Я тільки пригадаю собі з того, що я перевіряв, що це гора, на якій це насип чи теж гора, це поворот, де колія йде в поворот досить різкий. І реально я не знаю, як це сталося. Це щастя, але що не дійшло до трагедії. Це нам про що свідчить, що тут точно діють професіонали і вони переходять вже на новий рівень гібридної війни проти Польщі?
Znaczy, profesjonaliści przygotowują, pełna zgoda. To są ludzie, którzy wiedzą, co robić.
Професіоналісти готують це, я тут повністю погоджуюсь, професіонали.
Natomiast oni nie muszą wykonywać.
Вони знають, що вони роблять, але не обов'язково їм бути виконавцями.
Do tego wystarczy właśnie jakiś gość znaleziony na Telegramie, bo jeżeli on dostanie instrukcję, idź dokładnie w to miejsce, prawda, znajdź to miejsce na torach i tutaj przyklej ładunek, to tak naprawdę nie wymaga myślenia.
Для професіоналів достатньо знайти якогось чоловіка десь на телеграмі, бо якщо він отримає інструкції, йди у таке й таке місце, знайди місце на колії і тут приклей вибухівку, то насправді це не вимагає якогось додаткових, якоїсь додаткової підготовки.
Kwestia jest, w jaki sposób odpalono ten ładunek, czy, czy ta osoba go odpaliła, czy też był podpięty drogą.
Інше питання, чи хтось підпалив цю вибухівку чи ні.
Одна, там були два, дві вибухівки, так, так, так.
Dwa. Plus jeszcze była kamera, która miała to sprawdzić, jaki będzie efekt tego.
Ще була камера, яка мала це перевірити, який буде результат цих дій.
E, więc no, pełna, pełna premedytacja mm, działań.
Тому повністю цілеспрямовано це відбувалося навмисно.
E, mało, tam jest to nowa linia, bo to jest też ważne.
Це нова лінія, це також важливо.
Tam nie tylko mamy to, że jest tam górka, to, to wiadomo, ten nasyp, ale pamiętajmy, że tam jest pełny profil tego toru.
Там не лише пагорб, це зрозуміло, але також є певний профіль колії, тобто поїзди на цьому повороті за стандартами залізниці на такому спрофільованому повороті до ста шістдесяти кілометрів на годину можуть їхати.
A więc pociągi na tym zakręcie według tam standardów naszej kolei na tym profilowanym zakręcie mogą wchodzić spokojnie do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Gdyby tam jechał pociąg,
Якби там їхав поїзд, скажімо, який досягає такої швидкості, Дарт чи інші сучасні поїзди, то, безперечно, могла статися трагедія.
powiedzmy, który osiąga te szybkości, Dart albo któryś inny z tych nowoczesnych, to na pewno mogłoby dojść do tragedii. Myśmy mieli szczęście, dlatego że te pociągi osobowe, one po pierwsze jeżdżą wolniej, po drugie trochę inaczej są, trochę inaczej to zawieszenie działa.
Тут пощастило, бо ці поїзди пасажирські, вони, по-перше, їздять повільніше, по-друге, трохи інакше там це працює в поїзді.
Amerykanie robili testy, czytałem niedawno, że pociąg jest w stanie przejechać taką wyrwę bez wypadnięcia z torów przy odpowiedniej szybkości.
Американці проводили тести, я недавно читав, що потяг може проїхати через таку яму, не сходячи з колії при відповідній швидкості.
I dlatego wcześniejsze chyba jeden czy dwa pociągi, które nocą szły, prawdopodobnie naruszyły tylko bardziej to uszkodzenie toru.
І тому попередні поїзди, які йшли цією колією, ймовірно, вони просто порушили ще більше це пошкодження.
Być może ono było trochę mniejsze, potem się powiększyło.
Можливо, воно раніше було меншим, а після проходження поїздів збільшилося.
No i ten maszynista, który prowadził tą, ten zespół trakcyjny, dlatego że drugi z, z Naprzeciwka zauważył to uszkodzenie, zdążył tam w ostatniej chwili wyhamować, zanim te wózki wpadły.
І той машиніст, який вів цей поїзд, навпроти, той, хто був навпроти, помітив це пошкодження і в останню хвилину встиг загальмувати перед тим, як впасти в цю яму.
Natomiast ten, kto to zrobił, chciał doprowadzić do tragedii i do dużych ofiar wśród ludzi.
Але той, хто це зробив, хотів призвести до трагедії, спричинити трагедію і велику кількість жертв серед людей.
Але от чому Польща стала головною мішенню цих атак? Ми ж бачимо, що це не перша диверсія. Ми пам'ятаємо атаку дронів, ми пам'ятаємо підпали. Чи це через те, що Польща є головним таким союзником і е, підтримує найбільше Україну, чи через те, що йде військова допомога до України через Польщу? І чи не здається вам, що е, це вже диверсія, яка спрямована дійсно на НАТО, і, можливо, НАТО має відреагувати вже на подібні дії? І чи не здається вам, що Європа недооцінює Росію?
Oczywiście, że NATO. Oczywiście, że to jest celem jest NATO, tylko że my jesteśmy w tym momencie najważniejszym elementem nowej infrastruktury bezpieczeństwa, która jest budowana.
Звичайно, НАТО має відповісти, і мета – це НАТО, але ми, Польща, зараз найважливіший елемент нової інфраструктури безпеки, яка зараз будується.
Czyli jeżeli budujemy tą infrastrukturę odstraszania i bezpieczeństwa, Polska jest kluczem, Polska jest zwornikiem spinającym ten system od Finlandii przez państwa bałtyckie aż Słowację, Węgry może kiedyś, ale Rumunię.
Тобто, якщо ми будуємо цю інфраструктуру відлякування і безпеки, Польща – це ключовий елемент, який поєднує, об'єднує цю систему, починаючи від Фінляндії, Балтійських держав, через Словаччину, Угорщину, можливо, колись, аж до Румунії.
Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz.
Це одна річ.
My mamy najbardziej optymalne połączenia, jeżeli chodzi o zagrożenia, chodzi o działania, więc zarówno Ukraina, tutaj Białoruś, tutaj państwa bałtyckie, tutaj Rosja, no nie ma takiego drugiego państwa.
Друга річ, у нас найбільш оптимальні сполучення, що стосується загроз, дій, тому як Україна, тут Білорусь також, сусіди, Балтійські держави, Росія, немає іншої такої держави.
Finowie mają problem, bo mają, prawda, gigantyczną granicę z Rosją, no ale tam lasy chronią Finów.
У фіннів проблема, бо у них величезний кордон з Росією, але у Фінляндії ліси захищають фінів.
My mamy granicę techniczną, masa przejść granicznych, masa przejść kolejowych, więc, więc no, no cel jest jasny.
У нас технічний кордон, багато пунктів пропуску, багато залізничних пунктів пропуску, тому мета зрозуміла.
Ale też pamiętajmy, my nie jesteśmy pierwsi.
Але пам'ятаймо, ми не перші, тобто зараз дійсно ми перші, що стосується диверсій на залізниці, хіба що будуть ще якісь докази.
To znaczy teraz rzeczywiście, no, nie jesteśmy pierwsi, jeżeli chodzi o dywersję na torach kolejowych, no chyba że znajdziemy jakieś jeszcze dowody, ale e, gdybyśmy się cofnęli, to tak, mamy Czechów i wysadzenie im magazynów.
Але якщо ми подивимося назад, є Чехія і також там склади, які були підірвані.
E, mamy, e, mamy Niemców. Niemcy też mieli bardzo aktywne działania dywersyjne.
Німеччина, в Німеччині теж були дуже активні диверсійні дії, також диверсій, диверсійні дії у портах, спроби пошкодження нових морських одиниць, спроби отруєння
Działania dywersyjne w jednostkach, w portach, próby uszkodzenia nowych jednostek morskich, próby zatrucia czy też skażenia ujęć wody dla baz, próba zamachu na szefa jednej z firm.
місця, де береться вода для баз, спроба замахів на шефа однієї з фірм.
Але якою має бути реакція вже на рівні НАТО?
Problem z reakcjami jest taki, że my jesteśmy w stanie pokoju.
Проблема з реакціями така, що ми знаходимося в стані миру, mm-hmm.
I NATO jako sojusz nie może reagować agresywnie, ponieważ to nie mieści się w pojęciu tej wojny kinetycznej.
і на це як союз, як НАТО не може реагувати агресивно, оскільки це не відповідає поняттю кінетичної війни.
Niestety Rosjanie tutaj perfekcyjnie grają na, na tym, że demokracjom wolno mniej.
На жаль, росіяни тут чудово грають на тому, що дем...
Państwom bandyckim wolno wszystko, demokracjom wolno mniej.
при демократії там можна менше. Бандитським державам можна все, а демократичним державам можна менше.
Mało tego, o wiele łatwiej było nawet NATO wprowadzić, Czy uruchomić artykuł czwarty, konsultacje, czy to w przypadku Litwy, czy to w przypadku Polski, kiedy mieliśmy te naruszenia granicy przy pomocy dronów i przy pomocy balonów, bo to była jasna przestrzeń powietrzna naruszana, mamy jasny kierunek, mamy jasnego, mamy jasną sytuację, kto uruchomił to wszystko, skąd to leci.
Мало того, навіть легше було б для НАТО запровадити статтю п'яту, чи то у випадку Литви, чи у випадку Польщі, запустити цю статтю п'яту, коли були порушення кордону за допомогою дронів і за допомогою повітряних куль, бо це було чітко зрозуміло, повітряний простір був порушений, був чіткий напрямок, була зрозуміла ситуація, хто це все запустив, звідки це все летить, і запускаємо цю статтю.
Uruchamiamy artykuł czwarty. Tutaj mamy akt terroru, w którym Rosjanie mówią, my?
Тут у нас є акт терору, росіяни кажуть, ми, ми нічого про це не знаємо.
A my nic o tym nie wiemy, prawda? Wiadomo, że akurat, no kto ma, przepraszam, podłożyć, to dżihadyści?
Хто має підкласти?
No jeżeli nie, no to Polska nie miała aktów terroru.
Джихадисти чи хто? Якщо ні, то у Польщі раніше не було актів терору.
Wysadzenie, uszkodzenie torów kolejowych intencjonalne, jak twierdzą ludzie, którzy znają się na, na historii kolei, tak naprawdę to są lata trzydzieste.
Пошкодження колії, підрив колії, цілеспрямований підрив, як стверджують люди, які розбираються в історії залізниці, насправді це тридцяті роки,
Але
Prawie sto lat.
майже сто років тому.
Росія так веде війну. Угу.
A Rosja tak.
Так, так, так.
Росія так,
Це
Że, tylko
саме так.
Друга світова.
że, że problem jest po pierwsze taki, żeby namierzyć tych ludzi, jeżeli się uda.
Проблема, по-перше, полягає в тому, щоб знайти цих людей, якщо вдасться.
Jeśli to robił ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia o tym, to zawsze są błędy, zawsze zostawia ślady.
Якщо це робив хтось, хто не має поняття про це, то завжди є помилки, завжди залишають сліди.
Być może uda się odkryć, jeżeli to było proxy.
Можливо, вдасться знайти, якщо це було проксі, якщо, незважаючи на це, вони вирішили скористатися уже підготовленими особами, то важко буде встановити, хто ці люди.
Jeżeli mimo wszystko zdecydowali się wykorzystać osoby przeszkolone, no to trudno będzie tutaj ustalić, kto, te osoby mogły już zniknąć.
Ці люди могли вже зникнути.
Відомо з останньої хвилі, це поліція з'ясувала людину, яка вже купляла, купила карти СІМ, щоб підірвати, бо це було, ми вже знаємо, що це було здально, це зроблено через карти СІМ, і вже вони з'ясували людину, яка це зробила. А пане професоре, чи коли нам можна менше демократіям, це означає, що ми маємо готові ногу до довгострокових таких, я би сказав, випадків, хоча це неправильне слово, або бути готовими до того, що рано чи пізно йде до трагедії.
Oczywiście, niestety, ale na tym polega cały, cała koncepcja tej takiej już bardzo agresywnej, nazwijmy to, wojny hybrydowej, chociaż to już nie jest wojna hybrydowa, tylko tych agresywnych działań, że one są przygotowywane w taki sposób, by druga strona miała związane ręce.
Звичайно, на жаль, в цьому полягає вся концепція цієї уже дуже агресивної, скажімо так, гібридної війни, але це вже навіть не гібридна війна, агресивні дії, що вони готуються таким чином, щоб друга сторона мала зв'язані руки.
No bo trudno, żebyśmy powiedzieli, to my w odpowiedzi wysadzimy jakieś tory, nie wiem, w obwodzie królewieckim.
Бо важко сказати, що ми зараз у відповідь будемо підривати якусь колію у Калінінградській області.
My w odpowiedzi możemy jeszcze bardziej wspierać Ukrainę, ale jesteśmy świadomi tego, że Rosjanie będą tutaj pogrywać coraz bardziej ostro, bo to już jest ten etap, w którym Rosjanie nie mają wyjścia.
Ми у відповідь можемо ще більше підтримувати Україну, але ми усвідомлюємо те, що росіяни будуть грати ще в більш гостру гру. Це той етап, коли у росіян немає виходу.
Nie mogą złamać Ukrainy, nie mogą złamać solidarności Europy, nie mogąc tak naprawdę doprowadzić do takich ustępstw ze strony Trumpa, no bo niestety przelicytowali, Trump się i Trump i jego administracja się wściekła na, na Putina.
Вони не можуть зламати Україну, не можуть зламати європейську солідарність, не можуть, не здатні довести до поступок з боку Трампа, бо, на жаль, вони тут е, помилилися, і американська адміністрація розізлилася на Путіна, і насправді росіяни сьогодні вже будуть діяти агресивно у нас, ймовірно, також у Литві, але ми повинні рахуватися з тим, що вони використають, по-перше, все, що можуть, По-друге, ключем не буде те, що відбувається зараз, бо такий терористичний акт, добре, він впливає сильно на нас, але він є лише інструментом для того, щоб призвести до внутрішньої сварки, внутрішнього, внутрішньої відсутності єдності, що це точно українські якісь сили, бо українці хочуть, щоб ми підключилися до війни, ніхто
Tak naprawdę Rosjanie dzisiaj już będą działali agresywnie u nas, prawdopodobnie na Litwie też, ale my musimy się liczyć z tym, że wykorzystają po pierwsze wszystko, co mogą, po drugie Kluczem nie będzie to, co się dzieje. Taki akt terroru, owszem, on nas wstrząsa, ale on jest tylko narzędziem do tego, by doprowadzić do tego wewnętrznego skłócenia. Już wskazywania od razu, prawda, że to na pewno, jak, że to na pewno siły ukraińskie, bo Ukraińcy chcą, żebyśmy włączyli się do wojny, że to nikt inny nie może robić, że Rosja takich rzeczy nie robi,
Це,
інший не може це
że...
звісно, фейк.
зробити, Росія не може це зробити.
Oczywiście, że tak, ale biorąc pod uwagę
Угу.
Так, це фейк, але враховуючи те, що, на жаль, але Росія своєрідно виграє інформаційну війну і призвела до чіткої зміни суспільних настроїв у Польщі.
to, że niestety, ale Rosja na swój sposób wygrała e, wojnę informacyjną i doprowadziła do wyraźnego, do wyraźnej zmiany nastrojów społecznych w Polsce. Dzisiaj na, na tych nastrojach właśnie, na tych negatywnych nastrojach wykorzystywanych przez te skrajne partie prawicowe, ona może realizować swoje cele, bo nie musi sama tego robić.
Сьогодні на цих настроях, на цих негативних настроях, які використовуються крайніми правими партіями, Росія може здійснювати свої цілі. Вона не обов'язково й робити це самостійно їй.
Wystarczy pozwolić robić to właśnie tym grupom, które jeszcze w jakiś sposób mogą być przez nią manipulowane.
Достатньо, що інші групи це зроблять, ті групи, якими вона маніпулює.
Ну, але як, якщо не, дійсно не треба Росії робити це самостійно, як ви кажете, зараз уже ми чуємо заяви високопосадовців Польщі, що це був підрив, який здійснила Росія. Виходить, що в країні діє розгалужена мережа російських агентів. Але як з цим працювати, як з цим боротися, оскільки підриви, диверсії триватимуть далі, вони будуть ще більш зухвалими?
Znaczy, walczymy z tym cały czas.
Ми боремося з цим постійно.
Pamiętajmy, że, że służby mają pełne ręce roboty, tylko tak naprawdę służby, zawsze mówi tak, służby specjalne muszą się czymś zająć.
Пам'ятаймо про те, що у служби зараз дуже багато роботи. Спецслужби повинні чимось зайнятися, так завжди кажуть.
To służby specjalne muszą mieć oczy i uszy.
Але
A jeżeli to ma być obszar naszego kraju, to te oczy i uszy należą do nas, do naszej czujności, do naszego, do naszych takich przeczuć, do obserwowania, co się dzieje.
якщо це має бути територія нашої країни, то ці очі належать до нас, до того, що ми маємо спостерігати, і ми маємо боротися як громадяни, а спецслужби нам у цьому мають допомагати.
To my walczymy, a służby specjalne nam w tym pomagają. Więc walka z dywersją, z tymi działaniami rosyjskimi, to z jednej strony jest ta walka w przestrzeni informacyjnej, bo to jest główny obszar i tam trzeba wyłączyć możliwości.
Тому боротьба з диверсією, з цими російськими діями, з одного боку, це боротьба в інформаційному просторі, бо це основна сфера зараз, і там треба виключити різні можливості.
No a druga rzecz, no to rzeczywiście zwiększona czujność.
А друга річ – це дійсно збільшена обережність, спостережливість.
Jeżeli byśmy udowodnili Rosjanom intencjonalność tego ataku, no to też stajemy, stajemy w takiej sytuacji, no i co my możemy zrobić?
Якщо ми доведемо, що росіяни зробили це цілеспрямовано, ми в такій ситуації, що ми можемо зробити?
No zamknąć jeszcze jeden konsulat, chyba jeszcze jeden został.
Закрити ще одне консульство, здається, ще одне залишилося.
Za chwilę już nie będzie konsulatów. Obniżyć poziom relacji dyplomatycznych.
Незабаром уже не буде відкритих консульств Росії. Знизити рівень дипломатичних відносин.
Myślę, że Rosjanie nie mieliby nic przeciwko temu, żeby pozbyć się naszego ambasadora
І я думаю, що росіяни не будуть мати нічого проти, щоб
Угу.
z Federacji Rosyjskiej, a najlepiej, żebyśmy wzajemnie zamknęli konsulaty, a oni będą jeszcze konsulatem Białorusi i tak się posługiwać, czy, czy ambasadą Białorusi.
позбутися нашого посла у Російській Федерації. І найкраще, мабуть, для них, щоб ми взаємно позакривали консульства, а вони і так будуть використовувати білоруське консульство чи білоруське посольство.
Więc no, tu jest wielki problem, jak odpowiadać w taki sposób, żeby, żeby to zabolało.
Тут проблема, як відповідати на це таким чином, щоб це теж боліло їм.
No, kolejne sankcje, no to państwa europejskie oczywiście są zaskoczone.
Наступні речі – санкції, європейські санкції, дійсно, вони здивовані.
To widać w informacjach puszczanych przez telewizję Francuską, ale miałem taką rozmowę, widziałem informację od mojego znajomego, który zajmuje się tym rynkiem francuskim i tam pod informacjami na temat tych aktów terroru pojawiła się, pojawiły się tysiące wpisów wychwalających Federację Rosyjską
Це видно в інформації, яка з'являється на німецькому телебаченні, французькому телебаченні. Але у мене була така розмова, я бачив інформацію від мого знайомого, який займається, наприклад, Францією, і там під інформацією на тему цих терористичних актів з'явилася, з'являються тисячі коментарів, які хвалять Російську Федерацію з Африки.
Будь ласка.
z Afryki francuskojęzycznej, która dzisiaj jest
З Африки, французькомовної Африки, яка
Як руки.
opanowywana przez rosyjską propagandę i działa agresywnie, twierdząc, że to wszystko są fejki, kłamstwa i tak dalej.
сьогодні, над якою сьогодні працює російська пропаганда. Ця пропаганда діє агресивно, і вони стверджують, що це фейки, що це брехня.
Więc my widzimy zupełnie inne możliwości działania Rosji, których wcześniej nie wyobrażaliśmy sobie, że powiedzmy działania mogą przyjść stamtąd, ataki, próby blokowania, wyśmiewania tych informacji, twierdzenia, że kłamiemy, że to wszystko jest, że to wszystko jest prowokacja, którą realizuje zła Polska napędzająca, krwiożercza zła Polska napędzająca NATO.
Ми бачимо зовсім інші можливості дії Росії, яких ми собі раніше навіть не уявляли. І дії можуть прийти звідти, такі спроби блокування, висміювання цієї інформації, стверджування, що ми брешемо, що все це провокація, яку робить погана Польща, яка накручує НАТО.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Даніель Бочковський, політолог, експерт з питань оборони, професор Білостоцького університету, був гостем «Українського фокусу».